Слава Богу. Так невблаганно час минає, і день за днем кудись летить. Мій Боже, ниви поспівають, та хто ж на працю поспішить? Вітрами згойдане колосся, вечірні тіні вже снують, а на полях немає й досі працівників, хто звершить труд. Вмивається земля сльозами, і гинуть люди без Христа, а ми в безпечності із вами, за них нам не болить душа. Все рідше світло ми розносим, все менше щирих молитов. Не часто ми у Бога просим, щоб перед нами Він ішов. Частіш ми на вівтар Христові несемо лише пустоцвіт. Немає місця для любові, нема бажань змінити світ. Схолонути серця зуміли, порою там печаль німа, ну а поля пополовіли, та лиш працівників нема. Господь стоїть, сьогодні кличе на труд добра, на труд святий, і вітер ниви знов колише, гряде останній час сумний. Бог про діла нас всіх спитає, плодів чекатиме від нас, тож поки милість Він являє, йому віддаймо цінний час. Амінь.